Привіт, друзі! Сьогодні буде короткий огляд клінічного випадку, де ми покажемо вам, як ми за короткий час і дуже просто впорались зі складною клінічною ситуацією. Отже, початкова ситуація цієї пацієнтки була: на верхній щелепі дуже великі треми, тобто проміжки між зубами в цій ділянці і в цій ділянці. Така точна картина приблизно на нижній щелепі, тобто дуже велика трема в цій зоні, скупченість зубів в цій зоні. І цю клінічну ситуацію ми зробили без ортодонтії і складної хірургії. Ми видалили восьмі зуби, пролікували все, що потрібно було. Потім в посмішці картина виглядала з тремами ось таким чином, це з правої сторони, і ось таким чином з лівої сторони. Так? Ми зробили цифрове моделювання цієї посмішки з правої сторони майбутні зуби і майбутні зуби з лівої сторони. Як бачите, майбутніми зубами, тобто керамічними реставраціями, ми закрили повністю всі треми і всі проміжки закрили керамікою. Це вигляд зверху на верхній щелепі і вигляд зверху на нижній щелепі. Як бачите, всі треми були закриті. Потім лабораторія нам робить примірковий друк наших майбутніх реставрацій. Ми їх дивимося в посмішці пацієнта, оцінюємо форму, довжину майбутніх зубів. Якщо пацієнтці все подобається, то ми запускаємо роботу на виготовлення постійних керамічних реставрацій. Через тиждень пацієнтка прийде на контрольний огляд і фото, і ми поділимося з вами результатом цієї роботи. Вона вийшла дуже красивою, дуже світлою. Пацієнтка повністю задоволена, так що чекайте огляд цієї роботи.